Ну що, друзі, останні дні літа, вони такі неймовірно теплі, спекотні. Багато чого <laughs> якби перейдено, пережито, скажімо так. Ну, насамперед, літо скінчилося, розпочинаються робочі будні. Зодягнулися ми, позбиралися до школи. Зодягнулися <laughs> не так, як планували, ну, але ж тим не менше. Розкажу кілька слів про те, за що ми планували зібратися, за що зібралися насправді. Як воно далі буде, життя покаже. От щасливе життя буття у нашого маленького варвара. <laughs> Йому усі проблеми, всі збирання ні по чим. Правда, варвар? Він як не там, то там на сонечку. Варварука малий. Наше збіговисько теж ніде не дівається. А Рембо розставив лапи. Кричить щось на все подвір'я. Он якої. Це вже четвертий чи п'ятий раз він заспівав. Не можу зрозуміти, що таке, тож нібито й не світанок. А маленькі теж кричать. <laughs> Що робиться? Он якої він перегукується з бентамами. Ті повискакали туди і теж виспівують. Так, розійдися усі, бо старші цесарки поприбігали. Оце тільки бачу їх, що досвіта, та коли їсти насипаю. А так, де вони цілий день? Як не в сої кричать, то ще десь кричать. Так, значить, ось вона, наша школа. <laughs> В лапках, в лапках. Вийшла одна, там он почухується друга. Що сказати? Планували збиратися за них, за цих грошок. Але ж ціна не радує взагалі, не радує на свиней живою вагою. Ну, були, пропонували там щось 50 за 50 з хвостиком. Ми вирішили почекати. От, а вона з усіма цими перипетіями, з цими відключеннями світла, до того ще кажуть, і хвороба ходить.
Ціна знову нестабільна, або, скажімо так, стабільно низька. От. І не дуже ще хто поспішає брати, тому що вони на натуральних харчах. Ну, якби пропонували нам спробувати колоти і продавати салом м'ясом. Ми на таке теж не захотіли підписатися. Тому свині у нас продовжують жити. <laughs> Не доля їм ще полишити цей світ. От. Вони у нас живуть, ми їх продовжуємо глядіти, а зібралися ми до школи за позичені кошти. Так сказати, тисяч 15. Да? Не будемо уточнювати скільки, але я думаю, хто збирає дітей, той розуміє, що це таке. Тим більше в нас цьогоріч, ой, та десь сховалася, взагалі лягла там. У нас цьогоріч випускниця, 11 клас Людмилка. От. Тому так, <laughs> все дорого. От. Але нічого. Зібралися, вдягнулися, взулися, свині живуть. От тепер тільки питання. Ти мені дасиш відповідь на питання, для чого ми вас тримаємо? Для чого ми вас тримаємо, га? І нащо вас тримати стільки штук вдома, і нащо вас годувати? От розкажи мені. Не розкажеш? Мовчить свинота, не відповідає мені. Те саме запитання ставлять підписники, для чого їх тоді тримати взагалі. От. І вже тим самим запитанням ми задалися трішки, і вже далі ми будемо думати, що і як нам де бути, що тримати надалі. Ну, поки що так. Для себе нам вистачить, наприклад, пустити одну на забій, десь там через скільки місяців, 4, півроку, другу. От. Ну, а ці двоє ростуть, чекаємо кращої ціни, а чи вона буде, чи не буде. Чіткої відповіді ніхто не дає. Усі в такому, знаєте, підвішеному стані, усі і все. Ніхто не знає, чи вони будуть дорожчі, чи не будуть, і що взагалі буде. Ох. Таке наше сільське життя. Два хаврики маленьких далматинці ростуть. Їсти дуже просять, але годую їх уже 2 рази на добу. Ну, то й на тому все.
А це ось вискочила на город аж в самий кінець для того, щоб впіймати ось цю красу. Ви тільки подивіться, чому так кажу впіймати, тому що он одна квіточка була, і я поки зібралася подивитися, яка вона, вона вже переквітувала. А це ви тільки подивіться, таке я його піймала. Бачите? Це щось неймовірне. Долоня. Долоня більша за долоню. Я навіть і не знаю, скільки в сантиметрі ось така ця квіточка. Га? Яка вона велика. Клас. А ще ось гілочка, дзвіночка розпустилася повністю. Останні дні літа. А я так милуюся, вам не передати. Так, не бий мене, дай мені яйце якесь, давай мені два, тому що йду котлетки жарити. Все, а ти собі несись, як маєш. Ось чим стою на кухні зайнята. А гарненькі, а такі чималенькі. Якраз як квітка на гібіскусу. <laughs> Тюльпан, де Юра, ти не знаєш? Пішли, ну, найдемо. О, працюємо в поті чола, як то кажеться. Наташка на кухні, Юра біля тракторів. Пшик-пшик. Пшик-пшик.
Ця штука, да? Побереш ось до цю. Це папа. Бачиш?
Ага.
А це ось до мама тільки. Трррррр, бо щось пішло не по плану.
Так, ти довго ще будеш?
Що ти хочеш?
Котлети їсти, що пішов?
Вже кидаю, пішли.
<laughs> Ну, такі у нас, одним словом, на сьогоднішній день справи. <laughs> Все very good. Зараз дожарується чи досмажується, як правильніше. Знову не знаю, як правильно. <laughs> Дожилася. Котлети, відварили вермишельку. Будемо йти. Да?
Там бубониш.
<laughs> Що, бабуню? Кажу, будемо йти не то обідати, не то вже вечеряти, не знаю.
Де саме, ну ж скільки там, час дня?
Да. <laughs> Точно так.
Ти мойки не бачила?
Ні, не бачила.
Ну то бери щітку.
Мойки ніхто не бачив.
То бери щітку, помиєш.
Хто? Що? Щіткою?
Помиєш.
Ні. Я не хочу. Ніхто не бачив, хто його мойку де потягнув. Каже, вже хтось позичив. <laughs> Ну, а вам усім гарних вихідних, тому що це ж сьогодні п'ятниця. Гарних вихідних.